Всім чудового дня! Сьогодні хочу розказати цікаву таку свою версію, я не знаю, як це називається. Але ви знаєте, що я така, яка є, не змінити нікому. Адже я і сама бути іншою проти. З ким захочу по-доброму, з тим я й зможу. Будь-кого я навчу, якщо тільки захочу. Я така, яка є, і вчиню справедливо, важко знаю, прямо дивлячись в вічі. Але добре бути для всіх неможливо. Посміхатись брехливо мені так не личить. До чого я веду? Я скажу зараз у відео так, як є. Я одна. У мене нікого немає. Нікого немає, тому а, я не вважаю за потрібне вважати за рідних людей якусь подругу або а, навіть, ну я буду так казати, тих рідних, які мені взагалі відмовляють в тому, в чому я маю нужду. А, я маю на увазі, я не повинна брати в когось щось. Якщо вони кажуть, я не працюю, там, не стараюсь сама своє життя комфортним або кращим зробити. Але я можу взяти в борг або попросити деякі речі в людей, які можуть мені це предоставити, там послугу якусь, якщо вони мої рідні люди. Але я звернулася за одною послугою. До подруги, до сестри, да, я буду їх тут називати. Я вам вкупі з цим, вони вже мені ніхто. І я взагалі одна і так краще, ніж посміхатись брехливо самій собі і обманювати, що ніби в тебе хтось є. А вони мені відмовили в одній послузі, а я не буду казати, в якій, це неважливо, працюю я чи ні. Головне, що вони показали себе як люди. Взагалі неважливо, от, як людина живе, вона до вас звернулася, головне, як ви. І нормальна людина а, не буде виясняти, а чому ти не можеш там десь щось знайти, чи собі там чим-то скористатися, чому ти не можеш цю проблему вирішити, чому я повинна. Вона просто без ніяких питань допоможе, і все, якщо вона рідна людина. А якщо вона не рідна людина, по суті, так, тільки вважається на папірці, або, я не знаю, по закону, то а, не варто себе обманювати, ще раз скажу, і тішити, розумієте, себе тішити надіями, що ніби як ви не одна, і коли в той момент, коли ви одна. Тому у мене є лише діти. Сьогодні я це об'явлю, і неважливо саме діти, які вони є. Один може депресувати, другий відмовити, третій бути хорошим. І я вам скажу, я їм завжди пробачу. Ну, тільки тому, що це мої діти. От просто я їм саме можу пробачити, всім іншим ні. Тому що потрібно називатися, розумієте, називатися людиною нормальною, родичкою, чи, як кажуть, не чужою людиною, одним словом, щоб, щоб бути такою. Ну, потрібно відповідати поведінкою за свої слова. Хай у мене попросять. Попросять будь-що те, що я можу зробити. Я прийду на допомогу. А якщо я щось комусь відмовила, вони кажуть, ти не така теж дуже подруга. Значить, я бачу, що не варто вам душу оставляти, віддавати. Розумієте? Значить, щось є таке, ви мене погано знаєте, що я так вчинила. Якщо б ви були до мене на всі сто відсотків, хоча б на дев'яносто п'ять відсотків, варті того, щоб я вам допомогла, або щось зробила для вас хороше, так як ви, знаєте, Е, то я б теж вважала за потрібне допомогти. Тому я одна. В мене є такі люди, яких я хочу і обираю любити, і обираю кому а, пробачати якісь помилки. А ті, які я не вважаю за потрібне е, людям тим пробачати, значить, це моє діло. Значить, вони не настільки достойні, щоб я вважала їх за рідних людей. Всім щасливого дня. Пока.